Усім привіт! Завершилась благодійна акція «Великодній кошик для захисника». Завдяки нашим спільним зусиллям нам вдалося зібрати дванадцять тисяч гривень на закупівлю пасок, які ми відправимо нашим воїнам на передову. Дякуємо кожному, хто долучився до цієї акції, адже нам вдалося зібрати практично півтони макулатури і також десять тисяч гривень завдяки вашим донатам. Разом з вами ми подарували частинку Великоднього свята, віру перемоги світла над злом та нашу з вами любов. Маленькими кроками до великої перемоги.
Все буде Україна!